Кременець – місто, що заворожує своєю історією та красою природи. Вузенькі вулички, мальовничі краєвиди, старовинна архітектура і середньовічна фортеця, що створюють для вас подорож у часі. Біля підніжжя Хрестової гори впадає у вічі один із найкрасивіших старовинних будинків нашого крем'яного міста – колишня вілла пані Дзембовської. І тут, у самому серці нашого міста, знаходиться наша гімназія, мій другий дім. Ми однієї сміливості. Ми любимо наше місто. Я б дуже хотіла, щоб його відвідали люди зі всього світу. Національний парк, з яким ми тісно співпрацюємо – Кременецькі гори, відомий грядою мальовничих лісистих пагорбів, які розкинулися на площі понад 1500 квадратних кілометрів. Ми не тільки подорожуємо Кременеччиною, а й поширюємо інформацію про красу нашого краю. Коли зустрічаємо туриста, обов'язково запрошуємо відвідати один з найбільших та найстаріших ботанічних садів України – сад, який знайомить з неймовірним різноманіттям рослин. Не лише Кременеччиною подорожує наш колектив екологічної просвіти. Карпати – це наше улюблене місце, де ми черпаємо сили і відпочиваємо від навчання. Уже традиційним для нашого закладу стала участь у Всесвітньому дні прибирання. Цього року ми підійшли до роботи з почуттям гумору. Беремо участь у акції «Чисте місто», прикладаючи зусилля задля покращення та оздоровлення довкілля, ми займаємося озелененням та благоустроєм території. Розвішуємо та наповнюємо годівнички на території гімназії.
Взяли участь у щорічному конкурсі «Замість ялинки зимовий букет». Акцію «Здай російську літературу на макулатуру» провели. Цим ми врятували 50 дерев. Організували конкурс між класами нашої гімназії «Найоригінальніший постер «Сортуй сміття». Кришечки не викидаємо, а збираємо. На смітник не викидай, краще на переробку передай. Проводимо акцію «Плюс-мінус», головною метою якої є зібрання якомога більше використаних батарейок та акумуляторів. Навчаємо гімназистів сортувати сміття, долучаємося до проведення Міжнародного року доброти, гуманне та відповідальне ставлення до тварин. Присвячуємо Всесвітньому дню захисту тварин, який щорічно відзначають 4 жовтня. Збираємо та передаємо допомогу для безпритульних тварин. Своїми діями ми хочемо розв'язати проблему і поліпшити екологічну ситуацію свого міста.